Чи замислювались ви, куди дівається дощова вода після злив? Після кожної сильної зливи місто фактично затопляє. Але згодом вода сходить. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розповім, як це працює. Після дощу вода стікає в зливоприймачі. Це спеціальні решітки, які є елементами ливневої каналізації. У нашому місті таких решіток приблизно 4 тисячі. Від них вода потрапляє в систему труб, яка розгалуджується під землею. Важливо знати, що загальна протяжність цієї зливової каналізації становить майже 170 кілометрів, і їй вже понад 50 років. Цю систему будували ще тоді, коли не було такої кількості асфальтованих доріг, щільної забудови та тротуарів. Місто суттєво виросло, а стара система вже не витримує навантаження. Вона подекуди засмічена і працює не завжди ефективно. Саме тому під час сильних дощів трапляються підтоплення. Є кілька варіантів, куди саме може потрапити дощова вода після зливоприймача. Найкоротший і найпростіший – це у річки, у Дніпро, у Сухий Кагамлик або в Криву Руду. Інколи вода спершу надходить на насосну станцію, а вже звідти в річку. У місті функціонує 9 таких станцій. Ще один варіант – злив у технічний канал, як, наприклад, на електростанції. Там вода залишається постійно, і в разі підвищення рівня її відкачують. Також вода може стікати у дренажні підземні колодязі, де збирається в бетонних кільцях і поступово вбирається в ґрунт. Однак ця система має і свої проблеми. Окрім технічної зношеності, на її стан впливають і самі мешканці. У зливову каналізацію часто зливають побутові відходи, брудну воду з домогосподарств і навіть кидають сміття. Все це забиває труби і навіть спричиняє підтоплення. До того ж, дощова вода не проходить жодного хімічного очищення. Решітки можуть затримати лише велике сміття, але всі хімікати і бруд, які потрапляють до зливоприймачів, у результаті опиняються в наших річках, забруднюючи їх. Тепер ви знаєте більше про шлях дощової води в місті і, можливо, наступного разу на зливову решітку поглянете з більшою свідомістю.